Всіх глядачів вітаю. Черговий раз вибралися сьогодні покопати. Спонтанне було рішення їхати, так як серед тижня, робочого тижня, але вибралися в лісок. Не сказати, що й близько від міста, але, ну, можливо, кілометрів 80 плюс-мінус виїхали. Колись вже ми тут копали, знаходили накінечники, знаходили деньга, ну, тобто там період 1700-х років монети знаходили. Не знаю, може, сьогодні поталанить, те щось знайдемо, а як знайдемо, обов'язково включимося, обов'язково покажемо. Так що надіємося на знахідки. Погнали! Перший сигнальчик викопали. Побачимо, що тут у нас: фольга, напевно, якась або пробка. Але зараз подивимось. І не фольга, і не пробка, а кусочок ніби як свинцю якогось. Зараз глянемо. Ось щось ось таке викопав. Ну, важке, скоріш за все, свинець, напевно. Будемо шукати далі. Черговий плаваючий такий сигнал. Зараз будемо пробувати його доставати. Подивимося, що ми тут маємо. Ні. Зараз знайду, я думаю. Десь тут нібито. Коротше, зараз знайду і покажу. І ми весь цей час шукали ось таку дробинку. На жаль. Але все одно сигнальчик. Будемо продовжувати шукати щось цікавіше. Був щойно чорнявий метал, сигнал. Думав пропустити, але вирішив таки копнуть. Копнув і лопатою стукнув, видно ось. Але, блін, прикольний накінечник. Шкода, що з втратами. А ну, втрати свіжі чи не свіжі? Свіжі, скоріш за все, я десь тут його і коцнув. Блін, ну накінечника такого я ще не знаходив, цікавий.
Будемо продовжувати шукати. Ще й гвіздків накопаємо. От, такі доволі нечасто такі попадаються багатогранні шляпки, але за сьогодні це вже другий маленький такий гвіздочок. От. Походу, сьогодні буде по желізу коп. Так як цвітні сигнали пропали майже. Ну як майже. За останні 10 хвилин взагалі не було <clears throat> одні гвіздки. От, але в принципі копаємо, можливо, якийсь накінечник попадеться. Продовжуємо. Це гудзика, скоріш за все, гудзик. Знайшов щойно в ямки. Ну, така собі знахідка, але все ж таки знахідка. Будемо продовжувати шукати щось цікаве, цінне і емоційне. Надіюся, сьогодні ми це знайдемо. У мене через 2 метри знову гудзик. Цього разу трошки інший, але все одно, ну, немає ніякої цінності, але все одно знахідка. Ну, це не та емоція, яку хотілося сьогодні піймати. Шукаємо емоцію далі. Чистенький сигнал. Зараз спробуємо викопати. Так, викопали, десь тут знаходиться. Зараз будемо шукати. Ось. <laughs> Ось що ми викопали, чистенький наш сигнальчик. Ковпачок від покришки. Щойно от з ямки викопав кулю. Не знаю, по-різному їх називають. Хтось говорить спутник, хтось ще якось називає. От, але це свинцева лита куля. І перший монетозик сьогодні. Ще не дивився, хто це у нас. Щас глянемо. Радянщина, скоріш за все. Так, 20 копійок, 1900. Упс, отак в камеру. 1986 рік. Да. А хотілося хоча б царька. Нічого, ще знайдемо. Ось щойно викопав, я вже б бачив, якщо чесно, відверто, що попалося. Зараз спробую показати число VDI.
Якщо видно, скакає 5, 8, 15, 3, 2. От. Можу лише одне сказати, що шкода, що не ціла. О. Це у нас шматок амулета. Шматочок лунниці. Зараз попробую приблизити камеру. Ось. Так. Шкода, шкода, немає кінчика і немає половинки іншої. Вушко в чудовому стані, но ну, це щось те, що дає емоцію. Хоч вона і не ціла, але все одно дуже приємна знахідка. Надіюсь, що це не під кінець дня знахідка, можливо, ще щось буде. Але все ж таки я задоволений. Ну, продовжимо, походимо ще пошукаємо, покопаємо. І ось такий сигнал. І ось такий от сигнал. В одну сторону тільки, бува проскакує в другу. Але дуже глибокий. Зараз будемо пробувати копати, викопаю, вимкнусь, покажу. Ну, викопав, але показувати особо нічого. Шматок свинцю. Тільки не зрозуміло, чому він так бив високий сегмент. Можливо, що глибоко був. От яма глибоченька. Але все одно не зрозуміло. Зазвичай там 20-30, тут 90 з копійками. Ну, якось так. Продовжуємо далі копати. Це вже візуальна знахідка. Грибочок. Такий чудовий, файний. Якби їх було більше з десяток, хоча б, то зірвав та пожарив би. Повечеряв з картошечкою. А так що ж одного його брати. Сьогодні по дорозі трапилась собака. Ось хтось підкинув, і я їй кинув був сардельку і хліб по дорозі. Вона за нами майже 15 кілометрів пробігла на коп. Зараз ось, ми не знаю, годин 5, напевно, по лісі ходили. Прийшов до автомобіля, а собака тут. От, знову кинув сардельку, налив води, положив хліба, який залишився. Шкода, люди, не викидуйте собак, ви ж їх приручаєте, і потім вони отак бігають і І шукають тепла, любві, якоїсь ласки, не знаю. Можливо, вона й шкодничала. Ну, не знаю, поселіть в вольєр, якщо вам не подобається, що вона шкодничає. А так, хороша собакіна. У мене немає просто в Черкаси, куди її взяти в квартиру. Водичку буде. Не хоче водички. Ну, а все, що в мене було, я вже тобі дав. Шкода. Взяла сардельку і побігла. Голодна бідняга. А ми маємо ось такий результат копу. Пару гудзиків, декілька гільз, проволока, шматки желіза, гвіздки і саме цікаве, то це накінечник і місячник амулет. От, дуже сподобалось. Ну, ось маємо, що маємо. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Щасти вам!